Доброго ранку, любі мої розумашки! Поспішаючи сьогодні до вас на заняття, я зустріла ось таких веселих друзів. Хто це, малята? Так, це жабенята. Мені від зустрічі з ними стало так весело та радісно, що я вирішила познайомити і вас з ними, любі мої розумашки. Як ви бачите, це аплікація. А що нам потрібно для створення такої веселої компанії? Так, візьмемо кольоровий папір, ножиці, клей та кольорові олівці. Виріжемо два зелених та два червоних круга різного розміру, смужечку блакитного кольору, яку ми складемо в гармошечку, приклеїмо на основу, це у нас буде водичка. На зелений кружечок приклеїмо червоний. Це у нас буде ротик нашого жабенятка. Складемо вдвоє, ось у нас і є голівка. Приклеїмо оченята, ось у нас і вийшли жабенята. Приклеїмо наших веселих друзів на папір жовтого кольору над водичкою. Домалюємо очка, лапки. Ось які веселі друзі у нас вийшли. Погляньте. Чекаю на ваші аплікації. З нетерпінням чекаю фото ваших веселих друзів.